Всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду вам показувати детально, як ми використовуємо нашу пічку-буржуйку. Не дивуйтесь, що вона в такому стані цікавому і що це за конструкція. Я прям залишила все так, як є. От зараз ранок, і е, тут стояли гумаки, і вони сушилися на отакій металевій конструкції. Тобто ми використовуємо її, щоб сушити якісь такі от речі, як взуття, наприклад. І, як ви вже замітили, тут духовка відкрита. Нам порекомендували, сказали, що о, ви відкривайте духовку і так буде тепліше. І дійсно ми почали відкривати і замітили, що і навіть кількість дрів значно зменшилася. Тобто використовуємо ми, використовуємо ми значно менше дрів. Детальний огляд на цю пічку є у мене на каналі. Я посилання залишу в описі під відео. І також на каналі Андрія. Він недавно зняв досить гарне відео, люди зацінили, тому можете і на його канал заходити. Також залишу комент... опис під відео. Посилання, коротше, я залишу. Канал називається «Моя хата з краю і я». Тому ось так, починаємо з того, що я зараз розпалю пічку. До речі, зараз я подивилася на градусник двадцять один градус. Досить тепло, ну, бо трошки в нас покращилась погода на вулиці, але ми і кожен день вже її використовуємо, тому тут тепло. Але ми опалюємо тільки виключно цю кімнату. І двері у нас відкриті до сіней і в інші кімнати, тому у нас ця температура гуляюча. Зараз я запалю пічку і далі буду показувати, як я буду використовувати її протягом цілого дня. Приємного перегляду. Я трошки захворіла, тому не звертайте увагу, що в мене голос такий трохи такий. Я думаю, ви не замітили. Приємного перегляду. Булочка помагає нам. Вона має бути всюди. Перевірка, перевірка. Запалила я вже пічку. Ну, брешу, не я, Андрій запалив. Так, дивіться, що в нас тут стоїть. Такий десятилітровий баняк молока. Хто вперше на каналі, то будете знати, що в нас є дві кози, ми збираємо їх, їхнє молоко і потім робимо сир. Тепер я його сюди перелила і буду готувати сир домашній. Тут поставила котлетки просто підігріти, щоб ми мали на обід, бо холодні якось не дуже хочеться їсти. І дивіться, що тут є.
Ка- е, тут я поставила кашу для собаки. Собак. У нас дві собаки є. Тут кілограм е, цих курячих шлунків і рис. І зараз я накрию кришку, та воно буде собі варитися. Як правило, такої е, каструлі двохлітрової на два дні вистачає їм. Вони жруть як ненормальні. Поки що це все, потім будете дивитися далі, що буде відбуватися. Так, зараз вам покажу, як виглядає каша. Отако. Вже тих курячих шлунків не дуже видно, але вже вона готова. Йду зараз, хай остиває, і на вечір будуть собаки мати що їсти. Ще поставила нагріватися воду. Отакий великий баняк, я не знаю, тут теж десь десять-п'ятнадцять літрів. Це, до речі, дощова вода. Вона з ринв збирається в таку ванну на вулиці у нас, і ми її періодично використовуємо для таких технічних потреб. От цю воду буду використовувати, щоб мити посуду. Також вам покажу, у мене тут є така кухонька імпровізована, щоб мити воду. Ну, для чого це ми робимо? Щоб зменшувати навантаження на насос. Тому що в нас в нашій керниці е, є насос, вода підведена до хати, є бойлер, все це ми маємо, але по можливості економимо і, от, як я ще раз повторюся, зменшуємо навантаження. Чому? Тому що насоси зараз дорогі. У нас цього року була поломка. Ну, до речі, ми то якби і по нашій воді, і не по нашій. Е, там щось зв'язано з грушею. Трісла груша. Ну, тепер ми це більше контролюємо. Рані... Ну, ми просто не знали, що таке може бути взагалі. Новий насос, на хвилиночку, шість тисяч гривень. Тому задоволення не з дешевих. Я не знаю, чи це допоможе, чи ні. Ну, я так собі в своїй голові придумала, що допоможе. Якщо він буде <laughs> менше працювати, то може довше прослужить. Ось так. Тобто ще одна функція цієї пічечки нашої буржуйки – нагріває воду. Показую вам ще одну функцію нашої пічки-буржуйки. Це духовка. І ми Що тут у нас є? Та-да-та-дан! Я запікаю е, такі гусячі лапки. Це сирне печиво, яке ми дуже сильно любимо. Сир наш домашній, е, з нашого молока козячого. Е, щоби пекти, бачите, тут мало дрів. Ну, зараз ви трошки погано бачите. Я закрила пічку. І треба розпалити досить добре. Тут відкриваю. Зараз підкину побільше дрів і зроблю більшу тягу ось тут. Десь п'ять хвилин е, дрова добре розгоряться, я закрию цю тягу і вже вони будуть собі запікатися. Ну, зараз я вам ще покажу. Так, пані та панове, трошки халепа сталася з моїми сирними печеньками. Ну як, що більш-менш. Але оці крайні, бачите, що сталося? Аж занадто сильний вогонь. Треба було, бо я таймер поставила, але... Але. Тепер ми крутимо і молимося. <laughs> Ну, не молимося, просто ставимо таймер. І за п'ять хвилин приходимо і дивимося. Пройшло п'ять хвилин. Все робилось по таймеру. Я розчарована. Все, кінець фільму. Отже, я не здалася і не розстроїлася. Ну, хоч трошки розстроїлася. Ось дивіться, це друга партія. Виглядає значно краще, як на мене. Такі рум'яненькі, красивенькі. Ще трошки постоять, буквально дві-три хвилинки. І все. І будемо ще одну партію закладати. Бачите, я навіть перелякалася, думаю, щоб всі не спортити, то ну, не всю форму заклала. Так що по чуть-чуть буду. Оце маленький мінус цієї духовки. Треба регулювати температуру, бути обережним. Але до, до цього можна легко при, приловчитися, то просто я щось затупила цього разу. Тому показую вам все, як є, щоб ви знали правду. До побачення. Демонструю вам останню партію. Як бачите, вони прекрасні. Хто допоміг? Андрій Батькович допоміг відрегулювати температуру. У нас просто дуже зараз сухі дрова і дуже добрі. І тому їх треба менше кидати. Ну, коротше, він мені допоміг.
І все, і в нас вийшли дуже класні гусячі лапки. Хто буде питати рецепт, заходьте на канал Лілії Цвіт, і там так і пишіть гусячі лапки Лілія Цвіт, і там є рецепт. Але, правда, я без розпушувача роблю і додаю цукор ще і в тісто. А в неї тісто таке прісне, без цукру. Тут вже зварилася картопелька. Також, щоб ви зрозуміли, що вона дійсно готова. Бачите, роз... розпадається. Зараз перетовчу її з маслом і будемо їсти. Ось така вечеря, справжня осіння. Картопелька, оселедець і квашена капуста. Я надіюсь, я розігнала вам апетит, чи як там кажуть, і ви теж вже захотіли, і собі приготуєте на вечір. Все. Всім смачного і дякую за перегляди. Па-па!